Тоді що ж робити зі шкірою, яка з'являється в надлишку на руках, на ногах, на животі, на спині? Давайте розбиратись. Особливі хірургічні методики допомагають видалити шкіру, яка нависає з внутрішньої сторони плечей. Чому треба особлива хірургічна тактика, але не просто висічення цієї шкіри? Тому що дуже часто буває гіпертрофічне рубцювання в пахвиних ділянках навіть до контрактури. Контрактура – це така тугомобільність, тугорухомість навіть кінцівок. Тому проблема дуже суттєва і треба звертатись до хірурга, який володіє цими спеціальними методиками шкірної пластики для того, щоб цієї гіпертрофії і контрактури не було. Внутрішня поверхня стегна також потребує видалення шкіри, частіше це йде розріз через пах, вниз по внутрішній поверхні і до коліна, тому що дуже суттєві об'єми шкіри також провисають при великих схудненнях мінус 40, мінус 50 кг. Класичної абдомінопластики з видаленням надлишку шкіри по лінії білизни спереду також недостатньо. Частіше це треба поєднувати ще з розрізом на поясниці, також по лінії білизни, для того, щоб прибрати надлишок шкіри і по бокам, і ззаду. Це так званий боділіфт. Тому технічно операції дуже серйозні, потребують підготовки.